Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Запрошую вас до садочку завітати та яблучок на компотик назбирати. Дітки, як ви вважаєте, скільки необхідно яблук для компоту? Проказуйте. Багато. Скільки яблук зеленого кольору ви бачите? Багато. А скільки червоного? Як ви скажете? Одне. А скільки яблук жовтого кольору? Поміркували? Жодного. Яких за кольором яблук більше? Зелених. А яких за кольором яблук менше? Червоних. Чому ви думаєте, що червоних яблук менше? Здогадалися? Тому що червоне тільки одне. Скільки яблук у кошику? Проказуйте. Жодного. А тепер давайте назбираємо яблучка. Беремо по одному яблучку і кладемо до кошика. Дітки, погляньте довкола і скажіть, скільки яблук залишилося в саду? Жодного. А скільки тепер яблук у кошику? Багато. Де їх більше? У кошику чи в саду? Поміркували? Проказуйте. У кошику. Чому ви так вважаєте?
Тому що у саду немає жодного яблука. Як стало багато яблук у кошику? Ми поклали одне, потім ще одне і ще одне. Тож як утворюється багато предметів? Ми додаємо предмети один до одного. Які ж ви вправні та працьовиті! Як багато яблучок назбирали! Тепер у нас буде смачний компот. А тепер, малята, пропоную вам з пухнастими маленькими друзями пограти та їх нагодувати. Вам цікаво, хто це? Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий котик. Ой, у нас він не один. Їх багато. А як же визначити, чи є для кожного блюдце? Тож давайте це з'ясовувати. Спершу погляньте, якої форми блюдце. Здогадалися? На яку геометричну фігуру воно схоже? Проказуйте. На круг. Тож блюдця у грі ми будемо позначати кружечками. Згодні? Ну що ж, до роботи. Дітки, як можна перевірити, яких предметів більше, а яких менше? Що для цього потрібно зробити? Для цього слід поставити перед кожним кошеням блюдце. Давайте поставимо в один ряд усі блюдця. З якої сторони почнемо класти блюдця? Зліва направо.
Щоб це запам'ятати, спробуйте іще раз це проказати. Зліва направо. Тепер біля кожного блюдця посадимо кошеня. Тож з якої сторони ми почнемо це робити? Проказуйте. Зліва направо. Чи вистачило кожному кошеняті блюдця? Так. Чому? Тому що біля кожного кошеняти стоїть блюдце. Чого більше? Блюдців. Наскільки, як ви вважаєте? На одне. Кого менше? Кошенят. Наскільки? На одне. Як зробити порівну? Слід прибрати одне блюдце або запросити одне кошеня. Скільки має бути блюдець? Стільки, стільки і кошенят. А тепер скільки стало кошенят і блюдців? Проказуйте. Порівну, однаково. Дітки, поміркуйте і скажіть, як можна зрівняти кількість предметів, щоб їх було однаково або порівну? Слід додати один предмет до меншої кількості або забрати один від більшої кількості. А як можна перевірити, яких предметів більше, а яких менше?
Слід прикласти предмети однієї групи до іншої. Малята, кошенята дякують вам за смачну сметанку. А тепер гайда на вулицю грати та відпочивати. А якщо ви за кошенятами будете сумувати, пропоную за наступним посиланням перейти та з ними пограти. На все добре, до нових зустрічей!